вісімдесят відсотків людства були учасниками глобального військового конфлікту в історії Землі, що став причиною найбільших трагедій ХХ століття. Загальні втрати близько вісімдесяти п'яти мільйонів осіб. Друга світова війна досі відлунюється у свідомості поколінь та доповнюється реальністю нинішньої війни в Україні. Ушанувати полеглих у День пам'яті та примирення зібралися в Ужгороді на Пагорбі Слави військові, керівники області, міста, представники дипломатичного корпусу, просто ужгородці.
Ну, насамперед, це День пам'яті. День пам'яті про те, що дуже багато людей в світі, не тільки наших, загинуло в боротьбі проти фашизму. І мені би дуже хотілося, щоб всі держави про це пам'ятали. Особливо наш, скажімо так, північний сусід, який зараз виконує фактично історичну роль фашистської Німеччини. Він зараз поступає точно так же, як поступав Гітлер. І було би непогано донести до них, що вони роблять те саме з нашим народом.
На Пагорбі Слави усе більше могил нинішніх українських захисників. І День пам'яті та примирення переосмислюється по-іншому. Пані Леся впорядковує могилу чоловіка, який загинув у час повномасштабного вторгнення.
Він був слідчим у важких справах, підполковник міліції. двадцять п'ять років пропрацював і того сам виявив бажання піти, бо каже, хто як не ми, бо треба. Коли вже на вокзалі він їхав, він каже: Лесь, це війна. Каже, я не знаю, чи я повернуся. Кажу, ти не говори таке, ти обов'язково повернешся. Але тоді якось не вірилося, що як то він не повернеться, обов'язково повернеться. Так сталося, що його не стало. І не могли відразу повідомити. І вже коли прийшла сповістка, до мене з'явилися з воєнкомату на роботі, не вірила і не вірю дотепер. Пройшов уже рік, але все рівно воно важко, і скільки раз сюди приходиш, стільки разів звідси із сльозами, і з важким тягарем на серці звідси йдеш. Бо це ніколи не забудеться.
Це уже третій рік, коли День пам'яті та примирення і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні Україна вшановує в умовах повномасштабної агресії Росії. Загиблих ушанували хвилиною мовчання.
Сьогодні ми можемо провести історичну паралель і сказати, що і сьогодні наша країна, і наша область, і наші Закарпаття, наші люди виборюють незалежність для нашої, для нашої країни. Тоді це була боротьба із нацистами. Сьогодні ми кажемо, що це інша Не знаю, як навіть правильно слово підібрати, інша, інша нація, яка так само вирішила, що вона має переважне право на домінування і на визначення того, як мають жити інші народи. І ми сьогодні, по суті, відстоюємо, виборюємо ту свою незалежність черговий раз.
Ми вшановуємо пам'ять героїв Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років. Але це та пам'ять, це та і історична пам'ять, яку ми несемо і сьогодні. І знаючи, що в ту війну загинуло вісімдесят п'ять мільйонів населення планети Земля, то і сьогодні ми говоримо, що ми в цій війні не самі, ми пам'ятаємо про це, ми знаємо і ми бачимо, що міжнародна спільнота підтримує нас, щоб е, не мати тих наслідків, які е, мало людство за часів Другої світової війни.
Квіти до меморіалу загиблим воїнам на Сході та до могил українських захисників поклали й представники міжнародних делегацій.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Чим поскоріше би це все закінчилося, щоб той, хто залишився, є живі, щоб повернулися в свої домівки, оселі, до своїх дітей, до свою сім'ю, і щоб все було вже мирно над нами.